Можливо, хтось кине в мене зараз тапками, та я скажу. Три найбільш поширених переконання, які заважають худнути після сорока п'яти. Перше. З віком важче худнути. Не знайшла я різниці. Худнеться так само, як і в молодому віці. Все вирішує дефіцит калорій. Друге. З віком заповільнюється метаболізм і набираєш навіть попивши водички. То не жирочок на вагах, то водичка, яку ми випили. Затримується вона через зайві прості вуглеводи, які ми з'їли. А метаболізм заповільнюється через низьку активність і незбалансоване харчування. І третє. Гормони не дають схуднути. Гормони можуть впливати на апетит, але так само на наш апетит може впливати в кращу сторону і фізична активність та баланс в харчуванні. Білочок, клітковина, ну ви розумієте. І не гормони відкладаються в нас на пузику. Мало того, саме через зайву вагу гормони швидко і збиваються. Знаю по собі.